Всім приветик! Ви на каналі Моє життя. Мене звати СветаЛана. Хто не знає. Дякую, що ви зі мною, а я з вами завжди буду. Ви зі мною, а я буду з вами завжди. Завжди вас підтримую і передаю вам позитивчик, щоб було все добре. Я оділася і думаю, трошки включуся, тому що на дворі буває якось так, знаєте, люди ходять і, ну, порою незручно навіть включитися і привітатися. А там вже по ходу, якщо в мене вийде, то я включуся. Дякую вам всім за поради. Я йду, мені треба таблетки якісь купити, може, я куплю алахол і треба щось таке от печінки. У мене панкреатин є і ранітидин я пила. Но мене дуже горить час від часу, просто аж пашить, просто пашить горечю. Я просто п'ю водичку. І навіть мені вода така, знаєте, не така, як треба. Ну, щось трошки воспалилося. То я собі куплю боржомі. Думаю, що в бутилці, бо я, коли мені було дуже погано, дуже боліло, аж напухла печінка, то не можна було торкнутися. То я пила боржомі і мені дуже допомогло. То я куплю собі бутилочку маленьку, цю півлітрову, вона дорога, але нічого не зробиш, куплю і вип'ю. Ну, такі справи. Жовчний пузир, я знаю, що там жовчний пузир у мене, тому що, як казали колись мені, дев'яносто дев'ять хвороб у вас, як ви ще живете? Ну, це не то, що я придумляю, а це дійсно так. Я якось раніше, то я страшенно дуже хворіла, особливо, де я приїжджала у Попільнянський район. Я там взагалі, я просто не вилазила з лікарні. І там мене холецистит і хронічний панкреатит, панкреатит, і у мене у желудку, що я буду розказувати, поліп ось такий, як палець у желудку. Треба зондом було, я на учоті стою, <laughs> розкажу вам трошки своє. Це моє, так що, це моє лічне, воно до вас не касається. Не бійтеся. І я думаю, що того поліпа немає. Він пішов від мене. Треба було постійно наблюдати. Я їздила в Житомир, тому що у нас тут такий зонд, що страшно. Хоча і трохи в Житомирі повредили мені горло, і після того я не стала просто їздити його наблюдати. Треба було його видалити. Я їхала на операцію, було мені дуже страшно, було тяжко. Його удаляють таким самим зондом, там лампочка світиться.
І видаляють, витягують через рот. Але, видно, я так переживала, плакала, що Бог мені не дав зробити операцію. Я приїхала, було дуже багато людей під кабінетом, хоча б не, не, не вжарить, бо стою одягнута. І люди сиділи, хворі там на стаціонарі казали, що тільки не робіть операцію, бо я вирізала одного поліпа, і мужчини сиділи, а виросло вісім поліпів. Там же ж залишається корінь. Він не переходний нічого. І там, типа, виросло замість того дуже багато. Тепер я страдаю і дуже-дуже сильно страшно. Я так зрозуміла, що треба там, де поліп, то вирізати кусок желудка, чи що, я не можу поняти. Я тоді була ще, це поки я ждала чергу, я тоді була ще в розпачі, я не знала, це ж уже є, ну, подивіться і на операцію. І ви знаєте, Бог мене одвів. Я коли вже лягла і запустили того зонда, то лікар сказав мені, це така процедура, хай Бог не дає, я то не можу його винести, це вже, що вам операцію робити ми не будемо. Представляєте, я так плакала, молилася. Я ж не могла говорити, я тільки це чула. Вони витягли, і я кажу, чому. Вони сказали, що у вас на поліпі, поліп дуже воспалився і пішла ерозія на весь поліп і зачепило е, круг желудка. Якщо ми його зараз будемо забирати, ми наробимо біди. Все, мені більш нічого не треба було. Вони мені щось приписали, лікування, травки, таблетки. І я так пила-пила, і кажуть, підлікуєте і приїдете. І я вже не їду, вже багато років я не їду туди, не провіряюся. Я так живу і прошу Бога, щоб хоча б було так, як є. Тому що не хочу. Аби тільки, аби тільки не було онко. Тому що воно перерождається в онко. Ну, я думаю, що ще в когось може таке, не дай Бог, є, то хтось зрозуміє, а в кого немає, то може ще й посміються і порадуються. А, але радуватися, боронь Боже, не можна, не радуйтеся, тому що хвороба приходить мгновенно. А, за один миг може бути хвороба. Так що добро, добро і тільки добро. І добро переможе зло. Боронь Боже зла. Не робімо зла ніколи і не думаймо даже. Я то живу, я, мені жалко всіх людей, мені хочеться допомогти, якби було чим, то, здається, б допомогла. А коли немає, то хоча б якось морально, якось словом.
Ділом, ділом і помислом. Ну, а так якось. А печінка в мене, жовчний пузир у мене перегиб іде. Розкажу за хворобі трошечки, бо я знаю свою проблемку, я ж не буду її це казати, але сьогодні скажу. Ай, іде дуже загиб. І я дуже часто їздила у Житомир і до Коростеня, тому що тут не можна було нічого зробити, було дуже сильне ускладнення, і треба було, я просто кричала від болі, треба було його як розкочегарити. Ну, ніяк не можна було. Мені залівали шприцом через рот трубочку масла різні і зробити зондірування. Не вийшло, мої хороші. Я два часа з половиною лежала, і зондірування в мене не виходить. Тільки там мені написали, ну, грілка тепла, грілка тепла, потім вода мінеральна, потім дуже багато алахола. Я забула, написано, де є. Я так робила, і тільки одне спасіння, щоб нібито, ну, негарно так сказати, але щоб якось було тільки спасіння в таких людей, коли, виходить, у людини случається понос. Тоді людині стає вже краще. Ну, не знаю. Здається, в мене так, нормально так все по тому ділу. <laughs> Але чогось заболіло, тому що ще в мене гемангіома. Я казала вам, я падала, коли я жила там і годувала свиней. Форточка не відкривалася у хліві, і були достки. І я так відро хотіла корито почистити, і коли п'ятнадцятилітрова здорова свиня годована, треба було виляти їжу. І у мене нога поскользнується, і я падаю печінкою об оці достки, що зложена ця, і, ну, вона називається як куча, і ще називається, типу, як, ну, там, де свиня живе, хатка їхня. І я падаю, і ще плюс ця дощечка відломується, і я далі падаю на другу і печінкою. Я не могла півчаса піднятися, мені дуже боліло, і з тих пір от мене чомусь як, може, совпадіння, ну, признали гемангіома печені, пухлинка доброякісна. І узіст у нас був такий дуже добрий, царство йому небесне. Він завжди казав, ти повинна до мене приходити а через місяць поки а, на провірку.
І наблюдати. Я ходила, потім він дивиться, що трошечки, як вона вилічилася, сказав, що ходи далі, там щось треба було робити, не дай Бог буде далі вилічуватися, щоб не прозівати. Ну, ну, онкологія буде. Потім стала вона як на місці, та пухлиночка. І сказав, через три місяці. Я прийшла, потім сказав, через шість. Ну, на жаль, його зараз немає, я більше нікуди не ходила. І так собі помаленьку живемо, як і всі люди. Стараємося по лікарях менше ходити, тому що це неприятно, і якщо йдеш туди, то, то там можна понаходити дуже багато, і е, треба на це все кошти і лікуватися. А цього всього немає, тому що он, один хлопчик сопе, а ще в мене теж не один хлопчик, а ще є, треба хоч трошечки якось щось і для їх. Так що не будемо про проблеми. Але коли вже нас дуже бере, то треба, звісно, то, то ми тоді вже звертаємося. От коли мені стало геть уже так добряче погано. Болить, болить, дуже болить. Воно, як там, знаєте, тяжке стало, як розпирає печіночку, там жовчний пузир буде, я ж не можу знати, що зараз, тому що і там, і там проблемка. То я зараз постараюся випити водичку і куплю алахол, і а, поприймаю, і думаю, що воно саме по собі пройде. Ну, так, я не їм багато, щоб там сказати, що я ну, багато їм овсяночку, таке щось слабенька їжа така, знаєте, не відварна, відварила курку, вона геть же ж і без шкурки, і без а, цього, і без жиру одварена, нічого немає. І при тому, коли ще я її, ну, добре мию, а потім ще коли відварую, то вчора відварувала, то водичка перша закипіла, я зливаю. Отакі справи. Так що все буде добре. Корзиночок поки немає. А, в мене немає ленти. І поки брат дуже-дуже він відряджений, дуже зайнятий, то поки немає, але все буде добре. Головне, аби здоров'я буде, будуть корзинки, буде все. І до корзинок. Ось так. Думала, що там, якщо в мене вийде, буде час, тому що в мене сьогодні знов півдня пройде. Віталік там щось займається на дворі, там їм щось дивиться.
Ну, дивіться, коло машини, там же ж треба щось. Дивіться, обходить там, прочищає там, то те, то те, то те, то сніжок, то. То хотіла подивитися, там плаття в мене є такі. Ну, шкода, що вони такі малі, може б продала, хоча б було б на якісь порошки. <laughs> А чого буде лежати воно? Недорого продай такі гарні плаття. Вони маловаті на мене. Я якось так не розбиралася, навіть так і купляла, вони ніби впритик, треба, щоб вони були луч краще ширші, більші. Так якось оцю ось шубку я купила, була вона на розмір менша, і отак одягаєш, і вона ніби по мені, воно й гарно. А цю купила я таку, що вона як ширша. Якщо я навіть на гольфік на водолазочку одягаю, то нібито як лахмата виглядає якась така, знаєте, як мишка широка. Але я краще взяла таку, нехай буде. Все одно, як оверсайз ходять широко, нічого страшного. А там чи поправишся, чи що, то, то теж якраз буде добре. Так що час іде, я з вами говорю, розмовляю. Всім вам передаю дуже великий привіт. А за табак ви мені писали, табак я беру Ігору середній. Ой, я... середній табак, тому що крепучий, він дуже, ну, дуже, його не треба, звісно. Жах. І Ігор і так кашляє від середнього, якщо слабкий, то то буде слабкий. Треба брати середній. У нас стакан середнього табака двадцять п'ять гривень. Бо ви мені писали, а, то і не знаю, через інтернет можна заказати кілограм. Як вигідніше, я не знаю, може десь його продають, щоб вам, не знаю, тому що там же ж треба кілограмами брати. Воно теж якось виходить дорого, якщо його трохи береш, а ще за доставку. Я не знаю, може у вас дорожче, ну, таке, по двадцять п'ять гривень у нас середні. І буде гривень сто. Може сто буде, буває, як вони захочуть. Може менше, якщо маленьку коробочку, то навіть б я, якщо недалеко, могла б вам переслати. Це таке діло. Якщо вам немає, ну, достати, то мені не тяжко, я можу вам переслати, скільки ви там скажете. Ну, там же стакан два буде вам невигідно, то може там десять-двадцять стаканів, я не знаю. Отакий середній. І я вам хочу сказати, що він же є разний, він, він є лапша, є Вірджинія, він є там Прима, Мальборо, тоненький, з запахом. Ми беремо такий, нібито як домашній, він такими кусочками твердий. Але там є такі, що геть як з палками. Ну, Ігор бере, і машинки зараз немає, він і не хоче її робити. Загубилася, я відео мусорку викинула, то Ігор насипає, бере табак, отак у гільзі. Дуже довго, але на пакетику і тако сипле, сипле, сипле. Смотря для чого вам треба, чи крутять, чи забивають гільзи. Оцим середнім машинкою можна забивати, цей, що я беру.
Отакі справи. Що це ще щось хтось питав, та я й забулася. Ну, це ще хто питав, що, щоб відповісти. Ну, а гільзи, то вони були по сто тридцять гривень. Я брала останній раз, то сто сорок, сто тридцять мені віддали, тисячу штук. А тепер уже вони сто шістдесят, але віддали за сто п'ятдесят тисяч штук. Дуже дорого. Дуже дорого подорожало все. Ну, таке. Ну, бачите, в інтернеті даже є, даже і можна знайти, знайти даже і дорожче. А можна знайти чуть дешевше, але якщо доставка, то нема смислу його купляти. Тут краще купити і все. <coughs> Такі справи. Так що, до зустрічі. У нас сьогодні така погода. Трошки є морозець і сніжок. Такі справи. Ух, ви знаєте, тяжко йти, бо болить, видно, печінка як болить, то воно треба й лежати, якщо тако взяти. А може й не треба. Кажуть, застой буде. Застой, я стільки хожу, що хай Бог милує. Я ніколи вдома не сижу. Я вперед і вперед. Та воно так якось в мене було більш-менш нормально. Я не знаю, щось таке. Це перед весною, видно, вже все воно теж воспаляється. Піду зараз побачу, може Ігору таблетки получиться. Я виключилася, бо йшла знайома, то я трошки з нею поговорила. Каже, що все дуже дороге, мої любимі, ви мені пишете, щоб я щось стояла, вам показувала, готую. А, чесно скажу, зварила бістренько суп. Я, ну, як сказати, такого зараз я нічого не виготовляю. Вчора ввечері картоплю жарили, то що я буду показувати? Це таке, знаєте, що показував таке, що дійсно, що людям щось показати, да, що люди не знають. А коли трошки мені буде краще і буде більше часу, то я буду показувати. То якщо чесно, то, знаєте, я стала на кухню, бистренько приготовила, хусточку оділа або зачесалася, хвостика зробила, а на камеру треба якось трошки виглядати більш-менш нормально. І це мені трошки нібито часу. Я так собі швиденько раз-раз, да і все. Зробила, зварила і все, і пішла собі по ділах чи в заробітки. Отаке.
І хочеться, щоб лишнє не болтати, чогось там не наболтати того, чого не треба. Отак, коли буде трошки більше в мене часу, буде трошки краще, то будемо включатися, будемо показувати вам. Отаке діло. Зараз я дуже мало печу. Учора робила оладі з яблуками ввечері. Хлопці захотіли таке щось солоденьке. То я на дві сковорідочки бистренько зробила. Отакі на соді кисле молоко. І потерла яблуко туди. І все, і вони такі пухкі. А так більше пішла, печені купила, щось купила, бублики і все, тому що, чесно скажу, воно дорого, все те молоко дорого, масла те є дорого, але знаю, що воно смачне і домашня випічка, а я теж її їм і тоді поправляюся страшенно. І такі справи. І будемо йти далі. Препарату немає. Це вже тиждень я ходила. Мав у п'ятницю бути немає, а це вже сказала завідуюча, що появився. Може, якщо що, то завтра. Я попросила, Ігор уже прийде. А зараз я піду там яка в центрі у аптеку, там в мене карточка є, то може хоч буде знижка якась на мої таблетки. Це йду.